І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. І почнемо по порядку відразу із кордону. По Сумському напрямку сьогодні великої активності немає. Росіяни за добу провели сім штурмів, намагались просуватись в районі Кіндратівки, Андріївки і Яблунівки. Але ніяких успіхів не досягли, і лінія фронту тут залишається фактично стабільною. Росіяни далі просуватись зовсім не можуть, але й З С У їх поки що глобально не відсувають. По Харківському напрямку росіяни продовжують обстріли, але ніяких нових наступальних дій тут не фіксується, лінія фронту залишається стабільна. Як бачимо, заявляють, як Український центр управління Б П Л А був знищений внаслідок удару російською ракетою Х тридцять вісім у Великих Походах. Тож таким чином росіяни тут продовжують завдавати ударів, також періодично б'ють по Харкову. Ми бачимо, що і там є потужні удари, але по лінії фронту змін тут немає. По Вовчанську росіяни продовжують наступальні дії, але тут також все залишається без змін, ніяких успіхів росіян немає. А ось в районі Великого Бурлука, на жаль, підтверджується, що росіяни фактично захопили населений пункт Одрадне. Вони змогли тут просунути спочатку в районі кордону, хоча тут не підтверджується частина, яку показують на карті Life U A Map, що вона захоплена росіянами. Але З С У показали відеоролик, на якому вони знищують окупантів вже в самому селі. Тож таким чином фактично З С У підтвердили своїм відеороликом, що росіяни перебувають у населеному пункті. Тож таким чином ситуація тут потроху погіршується і росіяни намагаються просуватись вперед. В районі Дворічної ніяких глобальних змін немає, росіяни тут сьогодні нових наступальних дій не проводять. По Куп'янському напрямку ситуація залишається досить складною. По Куп'янську росіяни все одно продовжують наступальні дії, хоча й успіхів не мають. З С У тут намагаються контратакувати і фактично цими контратаками вдалося стабілізувати ситуацію. Але повністю зачистити і відсунути росіян за місто поки що не вдалося, тож боротьба тут продовжується. Крім того, сьогодні росіяни прориваються в районі Піщаного і штурмують Колесниківку. Бачимо, що тут частково населений пункт знаходиться в червоній зоні, але українська сторона не підтверджує втрату цього села. Також ми бачимо, що дуже активно працюють еф пі ві-дрони по цій прифронтовій території. Бачимо дороги, і росіяни намагаються наздоганяти українські пікапи. Також по полях намагаються все знищувати. Ми бачимо черговий український пікап. Тож, на жаль, таким чином боротьба тут продовжується і ситуація все одно залишається складною. У напрямку Борової З С У показали удар по Кругляківці, де росіяни знаходяться, ця територія під їх контролем, і, як бачимо, З С У фактично знищили позицію росіян дуже потужними ударами.
Але по лінії фронту тут глобальних змін поки що немає, і великої кількості наступальних дій тут також не фіксується. В районі Рідкодубу ЗСУ також показують, як розбивають росіян. Бачимо, дрон залетів у будівлю. Це магазин який, скоріш за все, був. І ще один дрон продовжує знищувати окупантів. Бачимо, навіть дах рухнув, стіна рухнула, все одного еф пі ві-дрону. Таким чином, росіян продовжують розбивати потроху і не дають їм просуватись далі. І тут дійсно поки що ніяких змін по лінії фронту немає, хоча росіяни більше двадцяти штурмів за день проводять і намагаються просуватись вперед. Також тут вони активно працюють еф пі ві-дронами, як бачимо, намагаються знищувати українську техніку для того, щоб потім проводити штурми більш успішно. Але ж ЗСУ все одно тут тримають оборону і поки що далі просуватись окупантам не дають. Що стосується ситуації в районі самого Лиману, ми бачимо, що тут дуже сильно збільшилась кількість російських еф пі ві-дронів. Вони дуже активно працюють по всій цій території, намагаються послабити тут ЗСУ для того, щоб вже напряму прориватись до самого міста. Лиман – це їх головна ціль. Бачимо, що б'ють і роботи, все, що знаходять. Тож таким чином тут дуже багато ударів, і вони намагаються розбити все, щоб швидше дійти до Лиману. Тепер переходимо до ситуації біля Сіверська. Тут росіяни також активність не знижують, дуже багато обстрілів. І сьогодні ЗСУ показали відео в районі Ямполя, де фактично підтвердили, що росіяни просунулись далі в місті, на околицях і намагаються там закріпитись, а ЗСУ їх знищують. Тож таким чином тут ситуація також потроху погіршується. Ми бачимо, що трохи збільшилась червона зона тут. У порівнянні з вчорашнім днем ми бачимо, що росіяни тут закріпились і трохи просунулись далі. Також вони штурмують Дронівку, прориваються тут біля Сіверська, і ситуація тут досить напружена. Також біля Дронівки росіяни продовжують завдавати ударів по українських позиціях. Бачимо, що вони знаходять позицію ЗСУ, пункт управління БПЛА, скоріш за все, і таким чином все це знищується. Біля Сіверська також росіяни продовжують завдавати ударів, ми бачимо, б'ють по самих позиціях, по окопах, і таким чином по посадках намагаються все це розбивати. По місту також завдають ударів, і загалом тут дуже багато російських ударів наноситься, як по місту, так і по всій прифронтовій території, бо тут дуже багато оборонних рубежів і росіяни все це намагаються зруйнувати.
Ми бачимо, що тут в районі Сіверська позначено, де лінії оборони З С У, і їх тут загалом досить багато, і росіяни їх намагаються всі знищити. Тепер переходимо до ситуації в районі Костянтинівки. Тут росіяни також продовжують дуже активно наступати, і ми бачимо, що по Костянтинівці дуже активно працюють російські еф пі ві-дрони. Як бачите, по місту не можна вже пересуватись зовсім. Росіяни намагаються все це розбивати. Також ще одне відео з міста. Бачимо, по вулицях літає і знаходить українську техніку. І таким чином нас доганяє. Як бачимо, захист зовсім не допоміг, і влучання було по автівці. Тож таким чином росіяни тут намагаються все знищувати, намагаються просуватись вперед, дуже активно все обстрілюють і фабами, і кабами, але ж по лінії фронту поки що глобальних змін немає, хоча й сьогодні вже фактично підтверджується, що в цьому районі вздовж траси росіяни фактично вже прориваються в саме місто, на околицю, і повідомляється, що російські групи Д Р Г сюди дійсно просуваються і їх кожен день вдається знищувати. Тож поки що боротьба тут продовжується. По напрямку Добропілля росіяни тут дуже активно намагаються наступати. Бачимо, що З С У показують відео в районі Шахового, як знищують окупантів, тому що вони намагаються зробити все, щоб оточити З С У. Бачимо, росіяни пересуваються, і таким чином їх тут знищують еф пі ві-дронами. Відео показує не все, тому що вісімнадцять плюс. Вони намагаються рухатись приблизно в цьому напрямку до Софіївки, як бачите, до Торецька сюди. І звідси вони також проводять наступальні дії періодично на Софіївку, для того, щоб оточити Шахове, Володимирівку, Маяк і Новоторецьке. Але ж З С У вже вчора підтвердило, що вони просунулись. Бачимо, позавчора була тут вся червона зона. Вчора вже підтвердилось, що З С У сюди просунулись, і сьогодні вже теж ця територія виділяється як повністю контрольована силами З С У. І фактично тут З С У залишилось просунутись приблизно, це дуже приблизно, десь два кілометри, один кілометр дев'ятсот метрів, але тут біля Ніканоровки сіра зона. З С У тут повністю закріпитись поки що не можуть, тому тут боротьба ще продовжується. І якщо це вдасться здійснити, звільнити тут Бойківку, то фактично З С У зможуть оточити велике угрупування росіян і зрізати це вклинення. Поки що боротьба продовжується, дійсно дуже довго доводиться З С У битись за цю територію, тому що росіян тут дуже багато, але ж реально контрнаступальні дії тут продовжуються. Практично кожен день вони йдуть, і З С У тут намагаються просуватись вперед. А росіяни намагаються тут переломити ситуацію і просунутись в цьому напрямку для того, щоб посилити цей напрямок і фактично Зробити тут, вирівняти лінію фронту приблизно ось так, і щоб вся ця територія була вже під їх контролем, і тоді З С У її зрізати нібито не зможуть. Тож плани росіян відомі, плани З С У також відомі, і подивимось, що з цього вийде, хто переможе в цій битві. Сподіваємось, що З С У вдасться це зробити, тому що сьогодні повідомляється, що фактично Ніканоровка вже переходить під контроль З С У. Давайте подивимося, що з цього приводу пишуть окупанти. За последние два дня российская армия продолжила наступление на дачах Ягодка и полностью закрепились в населенном пункте Александра Шультина. Кроме того, после закрепления в Катериновке российские войска начали зачистку территории к югу от Клеманбыкского водохранилища, так как остатки украинской армии там начали отступать на север. Тож, як бачимо, тут зовсім не про те йде мова, про Ніканоровку ні слова не замовили вони, вони тут тільки кажуть, що вони тут мають успіхи, і це загалом все стосується фактично Костянтинівського напрямку. Тож тут поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Росіяни поки що приховують правду про свої втрати, а З С У офіційно не повідомляють про успіхи, вся інформація тільки від бійців З С У. Тож поки що все тримається в таємниці і чекаємо, як далі розвиватимуться події. По Покровському напрямку росіяни намагаються наступати далі в районі Родинського, Новоекономічного, Красного Лиману. Загалом фактично по всій території тут проводяться наступальні дії, але З С У вдалося тримати оборону і в Покровську також фактично росіян вдалося знищити групи Д Р Г, які проривались сюди. Там залишається тільки сіра зона, закріпитись окупантам там глобально не дають. Також росіяни продовжують завдавати ударів фабами по Покровську. Ми бачимо, що вони знаходять бійців З С У, які пересуваються в місті. І як бачимо, таким чином росіяни знаходять їх і наносять удари, на жаль. Це, скоріш за все, околиця Покровська, так зване поле чудес. Ось так вони заявляють. Знищили повністю все. Так, все вірно, це приблизно вся околиця Покровська. І тут росіяни намагаються все це розбивати. Також продовжують завдавати ударів F P V-дронами. Бачимо пресування наших бійців, і росіяни наносять удар, хоча, можливо, не вдалося, тому що РЕБ спрацював раніше. Таким чином, боротьба тут продовжується, хоча і глобальних просувань у росіян тут немає. По тилах вони також б'ють, намагаються бити по всіх дорогах, але ж це успіхів їм не приносить. Хоча і ситуація дійсно залишається дуже напруженою. В районі Новопавлівки росіяни продовжують обстріли в районі Філії. Вони тут намагаються розбивати все, бо просунутись далі їм не вдається. З С У тут успішно тримають оборону і поки що глобальних змін за останні кілька днів тут точно немає. І поки що вдається тримати оборону, росіяни тут проводять штурми кожен день.
І як бачимо, еф пі ві-дронами також росіяни наносять удари по українських позиціях. Тепер переходимо до ситуації в районі населеного пункту Покровське, це вже Дніпропетровська область. Тут росіяни намагаються просуватись вперед. Днями вони захопили тут кілька населених пунктів. Бачимо, що тут зміни практично кожен день потроху з'являються, потроху вони тут просуваються. Як бачите, от фактично останній тиждень і кожен день тут якесь невелике просування все ж таки мається. Дуже сильно тут сипеться фронт. На сьогодні ми бачимо, що збільшилась сіра зона в районі Новогригорівки. Росіяни тут намагаються просуватись вперед. Давайте подивимось, що вони пишуть. Ситуация на Великомихайловском и Гуляйпольском фронтах. За последние два дня российская армия захватила ряд позиций вдоль границы между Днепропетровской и Запорожской областями и вошла в населенный пункт Новогригорьевка. Таким чином, росіяни вже заявляють, що зайшли в населений пункт і намагаються тут просуватись далі. Український генеральний штаб сьогодні повідомляє, що за село йдуть бої, тож ситуація тут напружена. Також росіяни продовжують завдавати ударів еф пі ві-дронами по прифронтовій території, знаходять позиції зе ес у і намагаються все це розбивати. Тож боротьба тут йде дуже запекла, і бачимо, що дрони тут намагаються знищувати все. У напрямку Гуляйполе росіяни продовжують штурмувати Полтавку, хоча й великих успіхів тут поки що у них немає після захоплення Ольгівського, і поки що лінія фронту тут без змін. По Гуляйполю бачимо, що летять фаби, російська ФАБ три тисячі, тимчасовий пункт розгортання бомб для зе ес у у Гуляйполі. Обстріли тут також продовжуються досить активно. По запорізькому напрямку росіяни продовжують наступальні дії в районі Новоандріївки, але ніяких успіхів не мають і поки що ситуація тут більш-менш стабільна. Росіяни тут намагались раніше просуватись до Степногірська, поки що на сьогодні український генеральний штаб не повідомляє про нові штурми, і тут поки що фіксуються тільки обстріли з еф пі ві-дронів. Бачимо, що засідка російська еф пі ві-дрона, щось він пропустив. Так, і тепер він взлетів і вдарив вже по бронеавтомобілю. Це каже про те, що вони вибирають ціль і більш глобальну ціль вони знищують, а пікап вони пропустили вперед. Тож таким чином боротьба тут продовжується, і в районі Новоданилівки також росіяни продовжують працювати еф пі ві-дроном, і тут також намагаються знищувати українську техніку. Тож бачимо, таким чином позашляховики вони розбивають. Тепер переходимо до Херсонського напрямку. Тут сьогодні зафіксовано три атаки в районі островів. Росіяни все ще намагаються просуватись на правий берег, намагаються розбивати прифронтову територію еф пі ві-дронами та артою для того, щоб створити собі плацдарм, але ніяких успіхів у них немає і поки що тут лінія фронту залишається без глобальних змін. Також ми бачимо, що вся тилова територія також обстрілюється, росіяни завдають ударів по тилових містах.
Намагаються і тут все розбивати, все послабляти, але ж все одно це до великих успіхів їх поки що не призводить, і більш-менш ситуація на фронті залишається стабільною. Росіяни наступають, З С У їх розбивають, і таким чином боротьба продовжується. Друзі, а свою думку з цього приводу обов'язково пишіть в коментарях. Також не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками. А якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі правдивої інформації з фронту. І на цьому в мене все. До нових випусків.